Отже, до новин. Сьогодні вперше за півроку ворог атакував українську енергосистему, повідомили в Укренерго. Ну і далі ми будемо говорити про наслідки ракетних ударів росіян по Україні. Отже, під ранок ворог атакував нас крилатими ракетами. Усього зафіксовано 43 пуски. Ракети запускали у декілька хвиль в повітряний простір України. Вони входили з різних напрямків, постійно змінюючи курс. Повітряні сили у взаємодії із протиповітряною обороною Сил оборони знищили 36 крилатих ракет, повідомив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний на сторінці у Фейсбук. О 6 ранку росіяни завдали удару зенітними керованими ракетами С-300 по Харкову, повідомила Харківська прокуратура обласна. Про деталі обстрілів розпитаємо керівника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова. Пане Олеже, вітаю вас.
Я вас вітаю.
Розкажіть спочатку, чи є жертви чи поранені серед людей внаслідок удару росіян?
Так, дійсно, внаслідок удару по місту Харкову 6 відповідно керованих ракет типу С-300 був пошкоджений відповідно промисловий об'єкт майже у центральній частині міста Харкова. 3 людини зазнали відповідно поранень, одна людина від госпіталізації відмовилася, два інші чоловіки, звичайно, що там поїхали до лікарні і їм надається вся наразі необхідна допомога. Ворог так само продовжив обстрілювати північ нашої безпосередньо там області, північно-східний напрямок. По Куп'янському напрямку так само йдуть обстріли, там фактично проходить наразі лінія фронту. Ну, якщо брати, аналізувати за добу, маємо 5 людей відповідно постраждалих, на жаль, і 10 населених пунктів, які фактично піддалися там обстрілам, які знаходяться на кордоні із Російською Федерацією.
Пане Олеже, по Харкову на місці ударів ведуться якісь роботи зараз, можливо, рятувально-пошукові, можливо, розбирають завали?
За нашим переконанням, ми майже там упевнені в тому, що людей під завалами там немає, однак руйнування досить значні. І, звичайно, що наразі наші підрозділи ДСНС, екстрені, ну, тобто служби працюють там на місці для ліквідації наслідків. Однак ускладнюється це тим, що дійсно лунають і далі сигнали повітряної тривоги тут на Харківщині. Звичайно, маючи досвід кілька днів тому повторних ударів по промисловим об'єктам, ми знаємо, що на меті у ворога є так само нанесення ураження по підрозділам ДСНС, національної там поліції, по фактично нашим цивільним там людям. Звичайно, що це ускладнює проведення робіт безпосередньо на місці.
Пане Олеже, і чи мають рятувальники і комунальні служби все необхідне для того, щоб долати наслідки ракетних ударів?
Так, звичайно, наші підрозділи працюють вже майже півтора там років в такому стані і фактично героїчно, не шкодуючи своїх сил, навіть під сигналами повітряної тривоги, одразу виїжджають на місце, ліквідують там пожежі і, звичайно, що там приступають до усунення тих ушкоджень, які там Росія, власне кажучи, завдала нам.
Угу. І внаслідок оцих ракетних ударів по Харкову і Харківській області, напевне, є люди, які потребують допомоги у відновленні житла або якогось майна. Чи можуть вони звернутися, куди і чи отримують вони цю допомогу?
Так, дійсно, тут дуже важлива така спільна, тобто робота в цьому напрямку. Першу, тобто допомогу оперативно має надати місто, так само міжнародні партнери, оскільки внаслідок цих ударів так само постраждала цивільна інфраструктура і, власне кажучи, і житлові будинки в тому числі. А далі у нас фактично там працює програма «Є відновлення», і вже наша там область нарахувала біля 400 мільйонів, які отримали наші люди для того, щоб провести такий, власне кажучи, поточний ремонт своїх осель. І це дуже важливо, особливо перед зимовим фактично періодом.
Це так. Дякую, пане Олеже. Олег Синєгубов, керівник Харківської обласної військової адміністрації, розповів про наслідки ударів російської армії по Харкову і області. Як чуємо, троє людей були поранені, двоє з них отримують лікування.